Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Lana Mayakovskaya, і далі у випуску про таке. Аварія у Білій Церкві. Три людини загинуло, четверо постраждало. Дісталися Харківщини. Терористи під Ізюмом розстріляли колону силовиків. Оголошено жалобу. В Івано-Франківську прощаються з загиблими під Слов'янськом силовиками. Укрзалізниця назвала винуватця Д Т П на переїзді у Білій Церкві. Інцидент відбувся з вини водія мікроавтобуса. Нагадаю, у Білій Церкві водій мікроавтобуса «Мерседес Віто» порушив правила дорожнього руху і виїхав на закритий шлагбаум, де зіткнувся з локомотивом товарного потяга. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, в результаті загинуло три людини, четверо постраждало. Їх госпіталізовано до міської лікарні. двісті десять дітей зі Слов'янську вже прибули до Артеку. Про це повідомили в управлінні кримінальної міліції у справах дітей М В С України. Діти їхали до табору перечекати бойові дії. На якийсь час з ними зник зв'язок і були підозри, нібито їх захопили терористи. Цю інформацію спростували. Діти цілі і неушкоджені прибули до Криму. Зі Слов'янська їх вивезли автобусами до залізничної станції Дебальцево, а звідти вони потягом поїхали до Криму через Мелітополь. Дітей супроводжували працівники міліції, в тому числі співробітники підрозділу. Батьки цих дітей оформили документи належним чином, юридично та з дорученнями і дозволами виїзду за кордон. Виконувач обов'язки міністра оборони Михайло Коваль відзначив, що Російська Федерація веде проти України війну, в тому числі інформаційну. Йдеться про випадки, коли сепаратисти стріляють по мирному населенню, а всі негативні явища пропагандистські російські ЗМІ приписують Україні. Про це він повідомив під час брифінгу в Києві. За словами міністра, з початку АТО на сході загинуло більше двадцяти бійців української армії. Також у відомстві розповіли, що терористи у Слов'янську можуть підірвати ємності з отруйною речовиною. З цього приводу силовики намагаються зробити все можливе, щоб не постраждало мирне населення.
Они стреляют по гражданским объектам, чтобы показать всему миру о том, что э, украинские военнослужащие наносят артиллерийские минометные удары по э, мирному населению. Вчера показали абхазский конфликт и тоже написали, что это происходит в районе Краматорска. Да, Российская Федерация активно ведет против нас не только войну в регионе, но и ведет очень сильную пропагандистскую войну, и в том числе и Показывает все негативные явления и приписывает их Украине.
Також в Міноборони пообіцяли призовників не відправляти в зону антитерористичної операції. Нагадую, в Україні з травня відновили призов до армії. Для армії закупили сучасні бронежилети. Про це повідомив Олександр Турчинов. Він повідомив, що в Україні налагоджено виробництво бронежилетів та касок у зв'язку з величезною потребою в них. Турчинов також розповів, що на українських заводах виробляється найсучасніша бронетехніка для потреб армії. За його словами, на потреби армії вже закуплено двадцять чотири тисячі сучасних бронежилетів. Тим часом терористи дісталися до Харківщини. Під Ізюмом вони розстріляли колону українських силовиків. Машинами доправляли туди продукти харчування та інший вантаж на блокпости саме до Слов'янська. В колону вклинився легковий автомобіль, з неї з гранатомету був розстріляний КАМАЗ. В результаті одна людина загинула, інша людина поранена. А в Олександрівську Луганської області терористи знищили склад боєприпасів Національної гвардії. Там напередодні точилися бої. Озброєні автоматами, кулеметами та гранатометами на восьми автомобілях КАМАЗ терористи оточили окремий дислокований підрозділ Нацгвардії. Бойовики намагалися захопити об'єкт, проте силовики відбили атаку.
Одна із реактивних гранат від Ер Пе Ге, що була випущена терористами, влучила у склад для зберігання озброєння та боєприпасів. У результаті детонації склад вибухнув, зброя та боєприпаси були знищені. Постраждалих від вибуху немає.
Чергову атаку терористів відбили прикордонники на пункті Станично-Луганське. Бої точилися вночі з опів на першу до опів на третю ночі. Прикордонний підрозділ був атакований терористами, які стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Прикордонники у відповідь відкрили вогонь по нападниках і загалом вже відбулося шість хвиль обстрілу. Один з військовослужбовців отримав легкі осколочні поранення під час атаки, і про це повідомляє Державна прикордонна служба. У Івано-Франківську оголошено жалобу за загиблими під Слов'янськом силовиками. У збитому терористами вертольоті опинилися шестеро івано-франківських правоохоронців, працівників міліцейського спецпідрозділу, створеного на базі розформованого «Беркуту». У Слов'янську вони охороняли телевежу. Гелікоптер привіз українським армійцям їжу, також спецпризначенців з Рівного, які замінили на бойовому посту своїх колег. Загалом трагедія забрала життя дванадцятьох людей. Серед них не тільки правоохоронці, а й бійці Нацгвардії. Одному бійцю вдалося вижити, але він у край тяжкому стані. За його життя борються лікарі. Батальйон Нацгвардії «Дніпро» бере під контроль залізничні станції Дніпропетровської області. У повідомленні йдеться, що у зв'язку із захопленням залізничної дороги терористами самопроголошеної Д Н Р батальйон «Дніпро» бере під повний контроль станції Просяна, Слов'янка, Добропілля, Дачне та всі прикордонні залізничні станції. Під час зупинки силовики перевірятимуть документи, особисті речі, а також вантаж.
Тим часом між терористами точаться чвари. Вчора бійці батальйону «Восток» прийшли під стіни Донецької облдержадміністрації зі зброєю та з вимогою звільнити приміщення. До речі, раніше його захопили так звані прихильники Д Н Р. Бійці «Востоку» їх звинуватили в пограбуванні місцевого супермаркету, вигнали з будівлі та розібрали барикади. Також є інформація, що суперечки між сепаратистами продовжуються і у Слов'янську. Там відбувалися бойові дії між різними групами терористів.
Місто заблоковане, а постійні баталії в ньому не більше, ніж з'ясування стосунків самих терористів між собою. Чим швидше ці павуки в банці перегризуть один одного, тим краще, аби при цьому не страждали мирні жителі.
Провокації. На засіданні правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності в столиці намагалися потрапити неакредитовані люди. Мету таких дій пояснювали розмито, не мали при собі і документів. Розбиралася в ситуації наша знімальна група.
За півгодини в офісі виконавчої дирекції фонду розпочнеться чергове засідання його правління. В цей час з обох боків паркану відбувається суперечка. Всередину не пускають ось цього чоловіка. Добродій не мав при собі жодних документів.
Я вам порядок реєстрації пояснив чи не пояснив?
Як міжнародного спостерігача, це не є порядок реєстрації.
Ну, це ви особисто собі, собі так, як можете вважати.
Реєстрація ведеться перед засіданням. Я всього-навсього представник міжнародної організації, котра займається соціальним діалогом. Ось я просто хочу спостерігати за цим засіданням. Я не, не беру участь, я не голосую.
За декілька хвилин навколо фонду з'являються ще кілька осіб. Говорять, що звичайні перехожі, а їх увагу привернули телекамери.
Ми друзі, ми, ми горілку разом п'ємо. Ми, ми ні звідки. Ми так, проїжджі, гуляємо, дивимося.
Ну, взагалі-то я громадянин світу, крім того, я громадянин України, і мені є до всього справа, що робиться в Україні.
Апатрид.
Згодом людей більшає. Нарешті один із тих, кого не пускають, розповідає, що на засіданні має розглядатися питання зміни керівництва профспілкової частини правління.
Вони не допускають мене як кандидата, кандидата правління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності від профспілкової сторони. І це не дивлячись, ну, поки не знають, скажуть, що в них нема всього комплекту документів. Я сказав, що ці документи зареєстровані в фонді соціального страхування, сказали чекати.
За парканом думка інша. Людей усередину не пускають, бо підозрюють їх у підступному намаганні зірвати засідання.
А оці люди-спортсмени, оце з вами стоять, оці спортсмени прийшли, це теж з профспілок?
Рішення правління фонду соціального, соціального з тимчасової втрати Ро В'ячеслава Євгеновича, ось, мої права були ще й додатково позбавлені.
Да? А ви просто тут так чи?
Яке ви маєте право сказати на мене, що я є кримінальний авторитет там, чи ви, ви мене знаєте, на якій мові?
Я не знаю. Яке? Я... Ну ви ж ходите за... Ну ви поди... Ну я чую, на якій мові ви розмовляєте.
Я, я спілкуюся з вами на українській нормальній мові.
На якій мові? На жаргонній мові. На такій мові жаргонній, як, як в Маріїнському парку тітушки розмовляли. На тій самій мові.
Ніколи такого не було. Послухайте мене.
Так.
Якісь люди, як скажімо так,
Невідомі нам хочуть прорватися на засідання правління. Я думаю, що є думка зірвати його. Нічого секретного нету, всі питання по засіданню правління, вони в інтернеті викладаються, що було прийнято. Тобто секретів у нас ніяких немає.
Як повідомили у фонді, питання зміни керівництва відсутнє у порядку денному. Засідання ж і зрештою відбулося. На ньому розглянули чимало злободенних питань, зокрема заходи щодо дитячого оздоровлення та матеріального забезпечення вимушених переселенців із Криму. Звідки ж узялися ймовірні провокатори на вулиці, не знають.
Я можу вам сказати одне, що цих людей я не знаю, оскільки засідання правління фонду – це регламентований захід, і заздалегідь готувалися списки і членів правління, і тих, хто можуть бути тут присутні. Ми не закриті. Зараз засідання правління відбувається без будь-яких порушень.
За нашими джерелами, провокацію міг організувати колишній директор виконавчої дирекції фонду Олег Бондар, якого було звільнено з посади навесні минулого року. Його протест невдовзі неодноразово відхиляв суд. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Для виходу з кризи Україні необхідне повне перезавантаження політичної системи. Також ефективні дії в економічній, безпековій та гуманітарній сферах. Реформи, яких терміново потребує українське суспільство, обговорювали в Київському інституті стратегічних досліджень.
За словами експертів, системна криза стала результатом накопичення суперечностей у суспільстві. Вона призвела до конфлікту, трагічного за суттю та радикального за формою виходу. Зміна влади, яка відбулася, не панацея. Політикам насамперед необхідно відновити довіру суспільства.
Суспільство сьогодні потребує значно ширшого кола сигналів, які лежать в царині оновлення і стосуються базових цінностей, соціальної справедливості, втілення основ національної ідентичності, гарантування прав і свобод громадянського суспільства.
Без якісної реформи системи влади Україні не обійтися. В Інституті стратегічних досліджень погоджуються, що надмірні президентські повноваження не обґрунтовані, але не надто збалансовані і нещодавні зміни до Конституції.
Це, очевидно, стосується і інформаційної відкритості органів влади, яка, початок яким покладений законом України про доступ до публічної інформації, але також інституційними змінами. Ці інституційні зміни, на нашу думку, передовсім повинні стосуватися розвитку парламентаризму.
Радикальних змін потребує і сектор національної безпеки, у першу чергу правоохоронні органи та армія.
У діяльності правоохоронних органів і спецслужб зберігається значне зміщення балансу у захисті інтересів особи, суспільства і держави на користь власних та державних інтересів. Через втрату престижності професії, низький рівень оплати праці та незадовільне соціальне забезпечення вкрай низьким є укомплектованість військових частин особовим складом.
Об'єднати українське суспільство – це те, до чого слід прагнути в першу чергу. Базові принципи цього процесу полягають у виваженій правовій, економічній та гуманітарній політиці. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Центральна виборча комісія прийняла оригінальні протоколи про підсумки голосування на виборах президента з усіх окружних виборчих комісій. Таким чином, Центрвиборчком прийняв протоколи від усіх ста вісімдесяти дев'яти О В К та визначив переможця голосування на закордонному виборчому окрузі. Ним став народний депутат Петро Порошенко, який отримав шістдесят два цілих тридцять одна сота відсотка голосів виборців. До оголошення ж офіційних результатів виборів комісія ще має прийняти уточнені протоколи від двадцяти окружних виборчих комісій. Прибирати намети та барикади на Майдані будуть на суботнику, який пройде на День Києва тридцять першого травня. Початок о десятій ранку. Про це повідомив організатор двадцять восьмої сотні самооборони Майдану Микола Якубович. За словами сотника, спершу приберуть всі пусті намети, а потім вже будуть думати про розселення людей, які ще стоять на Майдані, а також про їх соціальну реабілітацію. Водночас Якубович наголосив, що скільки стоятиме Майдан, залежить від рішення керівництва держави про дострокові парламентські та місцеві вибори. В українських школах сьогодні пролунав останній дзвоник. Не перенесли свято в Донецькій та Луганській областях, хоча багато хто зі школярів з метою безпеки переїхали в інші міста. Урочисту лінійку скоротили, вона тривала не більше сорока п'яти хвилин. Для цих випускників перенесли і З Н О і терміни подачі документів до вишів. У Києві смерть стріляла цигарками. Коаліція за вільну від тютюнового диму Україну провела акцію з нагоди Всесвітнього дня без тютюну. Активісти в костюмі смерті стріляли отруйними стрілами сигаретами з лука в людей, а вони захищалися від них акцизним щитом. Після вистави «Акцизний щит» активісти передали міністру охорони здоров'я як подяку за активну позицію у контролі над тютюном. У столиці стартувала велогонка миру. Міжнародний велоз'їзд проходить вже двадцять восьмий рік поспіль. Цього разу на змагання до України приїхали двадцять команд з дев'яти країн світу. Триватиме він три дні. Щоправда, не, щоправда, на тра-, не на традиційному Хрещатику, перепрошую, а в Голосієво. У зв'язку з подіями в Україні цю гонку присвятили миру.
Перед тим, як стартувати у Києві, всі учасники велогонки ставлять свої автографи на банері миру. Потім його відвезуть на схід України. Таку ідею запропонувала команда з Донецька. За їх пропозицією цьогорічну гонку організатори присвятили миру.
Це є дуже приємно, коли ми бачимо, як наші українці роблять акцію миру. При цьому це корисна для здоров'я та позитивна ініціатива. Це суміш Е, І я вважаю, що і надалі такі корисні суміші будуть будувати українці.
Спорт – це посол миру, це дуже важливо і для людей, і для спортсменів, і до єднання наших громадян.
Гонка триватиме три дні. У перший день учасники проїхали сто п'ятдесят два кілометри зі швидкістю близько сорока кілометрів на годину. Спортсмени зізнаються, через події в Україні їхати на змагання було страшно.
Jest, to, to jest straszne. Straszne.
За майже тридцять років гонка стала досить престижною. Про це свідчить і кількість учасників, і організація.
Меняется все к лучшему. Мы научились уже, ну, по-европейски проводить соревнования. И чувствуется, что и прессы становится больше, больше интереса.
Очень конкурентная будет гонка в этом году, и престиж гонки растет. Вы видите, какой большой интерес она вызывает, в том числе и у зрителей, и у киевлян.
Першою у гонці миру до фінішу дійшла Україна. Віталій Буц приніс команді «Кольс» золото. Другими були поляки і третіми австрійці. Такі результати першого дня змагань. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.